Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, закінчився у нас цей сезон. Встиг відоратися до дощів. Юмзик не підвів. В принципі, роботу свою зробив. Це вже я помив його і загнав в гараж на зимний, на зимний ремонт. Вибачаюсь зразу за голос, трошки прихворав. Так що тепер оце вже определяюся з фронтом робот по йому. Значить, що планую зробити, хотів поділитися з вами, та й так показати. Значить, е- заказав уже, в принципі, два насоси, і тридцять другий, і десятку. Е- чого міняю? В принципі, тридцять другий можна було ще і не міняти. Він на холодному ще ідеально стріляє. Як дуже добре нагрівається, то щоб відстрілили в речах, треба підгазнути. Думаю, масло вже зливатиметься, так, мабуть, поставлю зразу обидва. А десятий та ж сама примерно ситуація, теж на холодну пальцем, вже як нагрівається, теж на холостих як мінімальні п'ятсот оборотів, то виходить, треба важко, ну, важковато верне, газнув, все, легенько. Тобто я думаю, що починати треба з насоса, а там, а там побачимо. Планую ще подивитися все, бо так ніяк руки не дійшли до ступиць. Замінив я скат, це те, що з поломок в мене було. Получається, і камеру нову купив, тому що спустило. Так сказати, лисий скат зразу помінив, да. Нову камеру поставив. Це таке. Появилася в мене ось тут, як бачите, тріщинка. Планую болгаркою прорізати хорошо і залить, ну, заварити. Думаю, їздить ще должно. На цій стороні, звісно, тут картина в рази хуже. Тут ось, як бачите, ось така картинка вийшла у нас. Тріщини пішли по всьому. Хоча ж і не отпущена. Ну, що сказати, чого зробимо, то вже то таке, я думаю. Може, цей диск заміню, якщо знайду, не, не знайду. Я думаю, зробиться. В принципі, що по сезону по поломках? Е, Опять же ж таки, те, те, що той год не доробив, у нас дуже вже конкретно потік радіатор ось тут. Воно видно, що тут ось ремонту, ну, щось замазувало холодними сварками і так далі. Тобто теж заказав новий бачок, вибрав латунний. В принципі, вроді би, хоч і самий дорогий, ну, мабуть, все-таки поставити раз, да, не заморачуватися. Так, так, в принципі, більш нічого не ламалось. Єдине тут, що вам сказати, ну, працював, працював. В один раз відказав мене стартер, і як можете бачити, ось посеред, посеред сезону, якраз перед жнивами, пускач приказав довго жити, получається, вилетів сальник на колінвалі. І ремонтувати зняв, оказується, люфт в подшипниках, в, в самому колінвалі. Відтоді так прокинув, в, в часу на переборку самого пускача не було. Так що по-бистрому взяв ось такий комплект, встановив так, що в мене тепер якби на стартері. На жаль, ну не то, що на жаль, а відійшов я від своїх стандартів, що по поводу заводського. Звісно, пускач, ну, як має свої плюси, так і мінуса, ви всі про їх хорошо знаєте. Ну, современність бере верх. Так що по-бистрому робив, опять-таки це все бігом перекинув. Тут ось зробив ось таку проволоку для включення, тому що часу не було. Планую тоді соєдинити за цим ось рычагом. Ну, це опять буде відео. Тут зробив заглушку, а тут по-бистрому дерев'яний чопочок. Ну, це опять-таки все все буде приводитися в надлеж... надлежний стан. Тоже ж опять-таки, ну, це вже буде дополнительно, буде доварюватися площадка під два акумулятора. Це все на зиму, тому що так ось тут дира, так сказати, воно і не смотриться, тобто таке, не туди, не сюди. Так що це такі то справи. В принципі, це все, що було з поломок. Навіть я б не сказав, що поломками, по факту пускач завівся, не тягав, тобто кое-як завів трактор. Колесо, в принципі, вдома з утра вийшов, воно спущене. Так що, якби входу, слава Богу, ніде не підвів. Так що будемо і на цей раз опять-таки передивлюватися, щоб не допускати. <coughs> Понятно, що до цього не перестрахуєшся, але тим не менше треба за технікою дивитися. Опять треба поубирати тепер вже ці всі еті, ну, поставити заглушки, тобто це все привести, приакуратить.
Ну, а так, в принципі, що вам ще сказати, по кабіні наче ніяких змінень немає. Все хорошо працює. Може, перенесу педаль газа, як буде час, не знаю. Якісь плани є. Ну, поки що, поки що не буду вам нічого казати. Вже щось як придумаю окончательно. Треба щось з цим рычагом зробити, тому що на резинок нацепляв. Бо це як їде, а тут це як тарабанить, так наче я думав, шестерня якась. Так тарабанить, жах. Е, тоже в, в їх орав в таких кашняках, тут стопи подбивав. Зеркала так мене взагалі вони завертаються моментально. Воно вже там стільки на їх аж поодвертало, понабивалося. Тут куди тут велику кабіну, як ця я маленька, такі кашняки ловить. Вон які царапини. Так що якось так. Е, Є ще плани там по рульовому, ну поки нічого казати не буду, якісь вже определюся з конечним результатом і як вийде, обов'язково з вами поділюся. Тому що наче би хотілося і дозатор, щоб якби раз, раз на все, ну, раз і навсегда закрити питання. Но з другої сторони, як дозатор ставить, то хотілося б ставити двосторонній циліндр. Ну, по двосторонньому циліндру є один нюанс з тим, що мені не подобається його виворот. Все-таки він не, недостатній. А в принципі, це рульове мене якби влаштовує. Єдине, це насос поміняємо, побачимо, попробуємо ще один год, як воно покаже. Якщо буде вернути хорошо, то питання раз закриється. І що мені тут ще не подобається, за цей сезон показало, поки оце одорався, тобто день у день орав, получається, розбиває тут, ну, тобто відпускає ті, ну як, вироботку робить, грубо говоря, там пластмаса, качество, я їх ставив нові, резинки, то ось якби нормальні, а от пластмаса, то із-за чого тоді виїжджаєш на трасу, розганяйся, таку яму ловить і колеса пошли. Став, попідтягував, я всіх по-бистрому вже так, бачите, позашплінтовував, по-бистрому став, ключом попідводив, о, нормально. Тобто, оце цей, цей вопрос мені не подобається. За що я хотів рульовий циліндр двосторонній, щоб убрати оці всіх мільйон, будемо так казати, соединений. Потому що якщо дозатор ставить просто циліндр і оставлять ці всі тяги, ну опять-таки від цієї проблеми ми не уходимо. Тобто опять вона остається з цими тягами. Тобто нам треба або хороший якийсь ремкомплект, і в мене вже взагалі Є желання взяти образці, ну, цих таких дешевих, пойти до токаря, якби фторопласта цього качественно виточити, таке, як це на шарові на машини роблять. То сюди втулку поставити раз, раз зробити і забудься б. Хотілося б, звісно. Щоб раз підрегулював, ну не кожен день же їх підводить. Ну, це якби трошки, трошки несерйозно. Нема часу. Тут, казалось би, даже хотілося б проспрацювати між виїздами і то. Після, після роботи приїжджаєш, по ключу і поїхав. Тобто часу нема там, возле його ще час-два соватися для того, щоб десь перемазувати, пережимати, перетягувати. На жаль, практика показала, що треба вставати і робити, а не возле його соватися. Соответственно, ці вещи хотілося б за зиму якось так зробити, щоб вони от в сезон його не тривожить. Ну, а так, в принципі, це доведемо до пуття, по цьому отдельне відео зниму. Уже як буде готовий результат. Також і осталася в мене проблема з цією прокладкою. Як бачите, тече, то есть вже, в принципі, прийдеться зняти гур. Гур, кстати, після переборки вже ось два сезони показав себе хорошо. Ніде нічого не тече. Все сухенько, ловенько. В принципі, по гуру, наче якби питань нема. Оце там треба прокладочку вирізати новеньку. Ну, це ж опять зливати масло і лізти. Ну, то есть знімати гур, зливати масло. І опять же теж такі. У мене, а, ще з яких покажу. Раз вже відео довге, ну, розкажу, хто дивиться, кому цікаво, кому цікаво. Почала в мене десь отут, навіть поки не знаю де, пропускати масло. Тобто, треба десь розібратися. Тут, мабуть, воно щось паяне видно. Тобто, треба буде розібратися десь откуда сюди текло масло в воронці. Не сильно так, ну от запотівало, да, туманом, тому що трошки не колесо видно обгадило. Це я тут трохи подмивав. Ну, текло. Ну, а так що, хочу теж опять-таки позайматися з світлом. Наверно, все-таки до цих <coughs> великих фар буду уходити, ставити щось ледовське, як не як менше споживання електрики. Генератор тут не такий вже й у їх мощний. Тепер тим, тим паче, що зараз появився стартер і якби акумулятору, тобто генератор більш нагрузка, акумулятор розряджається, так що тут теж лед, наверное, щось поставимо. Не знаю, хотілося б, звісно, тут якось зробити.
Ну, не знаю, думав з Богдана такі круглі є, бо ці рідні вже не знайдеш. Да й не дуже, наверное, мені наче і хочеться їх ставити рідні. Ну, щось таке, от якби. Ну, а може і там поставлю. Не знаю, як ви. Що ви підскажете, як краще. Поки з тим не оприділився. Ну, а так, начебто по остальному порядок. По остальному, наче більш нічого. Думаю, це опять-таки не знаю по поводу поддона. Якщо хто дивиться, слідкує за каналом, знизу там же ж мене той от обнаружився лопнувший сподок, то чи це год дивиться, год одробив, давлення як було, так і є, тобто не без змін, нічого не похужило, не получило, тобто, в принципі, сезон працював. Не знаю, наверное, може гляну з ним поддон. Я думаю, що якщо не поленюся, гляну. І по мосту ж, опять-таки, по тих шестерні, що є раковини, по главній передачі, ну, теж опять-таки дивився за каналом, слідкує, знає. Тоже, в принципі, поначалу мост підвивав, як таки з ремонту виїхав, був дуже шумний. В принципі, там таки ж з ремонту виїхав, особо тяжелих робот не було, мост підвивав. А це ось так хорошо осінь попрацював по воронці, то це гнав його опять сюди додому, в гараж, тобто десь тридцять кілометрів, грубо говоря, то, в принципі, мені, ну, звук поменше, видать, все-таки притерся. Або, опять-таки, <laughs> як варіант, може притерся, а регулювачка десь ушла. Хоча виставляв заводські настройки. Ну, не знаю, опять-таки, чи лізти, чи не лізти. Но з поддоном там не тяжело, зняв поддон. І дивися, там би я його знімав тоді, як насосом грався, то не вже не проблема. А от е, з мостом, щоб долізти, подивитися, все-таки трошки, ну, треба повозитися, треба зняти бак, ну, то есть там трошки роботи є. Це така справа. Тоже хочу, ще тут є по світлу зауваження, теж показало, тому що працював в основному потемки, то есть допоздна. Якщо оцей світ мене повністю виручив, ну, то есть зараз, ну, от в цю оранку, не було б його, бо це, ну, це не світ, чесно говоря. Е, не світить воно ни хрена, по сравненню з тим ледом, це таке, на помацки. Е, в чому проблема? На полі цього вистачає, якби. Е, а от в дорозі, якщо їдеш, допустимо, вже до раз, ти виїжджаєш таки з машинами, ну, траса, ну, якби машини їдуть, і оці вони їх тут світять, тенева границя і відсутня, вони світять, ну, таким, грубо говоря, лучом.
То сліпиш, люди мигають, ну, то есть таке, відчуваєш себе якось, ну, ну, неправильно, одним словом. То виключаю, це як встрічка йде, виключаю їх, їду на цьому, на ближньому. Ну, це вбійство. Це, чесно говоря, воно після цього яркого світа виключаєш, включаєш цей, считай, пару минут взагалі нічого не бачиш, поки пристосуєшся. Тобто треба щось з ними робити. Опять-таки, убирати їх. Ну, з цього місця не хочу, вони тут якось, як на мене, і кріплення є, воно тут по заводському. Думав сюди щось, не знаю, мені от, на, якби от, от тут фа, вони наче мені повинні бути. От як, як для його. Напишіть в коментарях, як вам, що порадите, може якусь гарну ідею підскажете. От такі то справи. Так, будемо заканчувати, бо відео так затягнулося. Так що не забуваємо, коментуємо. Чекаю від вас якісь пропозиції, підказок, що можна, куди подивитися, може що, що зробити. Ну і не забуваємо за лайк, підписку. І все буде Україна. До нових зустрічей.